Підбивають підсумки в усьому світі. Як готували зустрічати Різдво і Новий рік в різних країнах?
Новий рік – особливе свято. Воно об'єднує мільярди людей незалежно від національності, віросповідання, поглядів та вподобань. У цю загадкову ніч прийнято збиратись у колі найрідніших та загадувати бажання, що неодмінно здійсняться. Навіть ті, хто не вірить у новорічне диво, все одно відзначають початок нового року. Та які ж свята без головних атрибутів та відповідної атмосфери? Так, до зимових гулянь світ готується ретельно та заздалегідь. У кожному куточку планети стоять вдягнені ялинки, вуличні ілюмінації та яскраві прикраси. Наприклад, у Римі до свята запалили двадцятидвометрову оригінальну ялинку. Енергію для мерехтіння гірлянд виробляють сонячні панелі, а зберігається вона в літієвих акумуляторах. Попіклувались і про найвищу у світі різдвяну зелену красуню, що знаходиться в італійському місті Губіо. Новорічне дерево заввишки шістсот п'ятдесят метрів розташовано на схилі гори Інжино. Традиція запалювати цю ялинку існує вже понад двадцять років. Для цього використовують кабель з трьома тисячами маленькими лампочками, а верхівку ялинки увінчує різдвяна зірка. А у столиці Болівії Ла-Пас відбувся масштабний святковий парад. Сотні Санта-Клаусів із санями та оленями пройшли вулицями міста. Головна мета такого заходу – продемонструвати незвичні платформи та привітати сусідів із прийдешнім Новим роком. До Нового року готується й головний персонаж свята – Санта-Клаус. У фінській Лапландії у своїй резиденції добрий дідусь разом із помічниками ретельно перевіряють списки побажань.
Свято скоро розпочнеться, й ельфи, як завжди, дуже стараються. Вони розумні та працьовиті й дуже поспішають усе доробити. Я хочу, щоб люди частіше робили щось спільно. Не сидіть кожен у своїй кімнаті, а робіть щось разом.
Напередодні зимових свят у Санти багато відвідувачів. Щорічно сюди приїжджають гості із різних куточків світу.
Нині різдвяний сезон, і ми дуже раді побувати в Лапландії. Мені сорок вісім років, і я тут уперше. Я дуже хотів побачити Санта-Клауса і щасливий приїхати сюди з донькою.
Це чарівна країна чудес, зимова країна чудес.
В резиденції Санти працює й пошта. Надіслати листа із побажаннями та прохання може будь-хто з різних куточків світу. Найчастіше, звісно, пише малеча. Просять одяг, іграшки та солодощі. І поки дітлахи з різних країн світу готуються зустрічати зимові свята із феєрверками, подарунками та гуляннями, цьогоріч українці вимушені зустрічати Новий рік в особливих умовах. Наприклад, у Хмельницькому замість пишної та яскравої зеленої красуні ялинка на уламку від ворожої ракети. Прикрашена вона сором'язливо – кілька іграшок та жовто-блакитні прапорці.
Оригінальна прифронтова ялинка і у Миколаєві. Новорічне дерево створили з маскувальної сітки на пам'ятнику покровителю міста Святому Миколаю, який ще у жовтні закрили від обстрілів мішками з піском. В Запоріжжі ж взагалі відмовились від ідеї встановлювати головну ялинку. Більшість жителів нашого міста проголосувало проти такої ініціативи. По-перше, не на часі, бо в багатьох банально немає настрою. По-друге, з міркувань безпеки. З тих самих міркувань не влаштовують і масштабних святкувань. Аби не позбавляти дітей свята, волонтери та організації шукають різні способи. Так, молодіжна організація підприємства «Мотор Січ» влаштувала цього року привітання від Святого Миколая онлайн.